Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Влад Ковальов. 12 років я займаюся відеозйомкою на фрілансі. Останні 2 роки я веду особистий блог і навчаю людей створювати відеоконтент та просуватися в соціальних мережах. Я можу трошки шепелявити, і деякі слова можуть бути трошки незрозумілими, тому що зараз я зайнявся своїми зубами і в мене в роті залізна пластина, яка роздвигає мені щелепу. Тому аудіально трошки може бути складновато. Але завіряю вас, що це відео буде для вас дуже корисним, незважаючи ні на що. Сьогодні я хочу розповісти вам, як обрати локацію в своїй квартирі, там, де ви живете, або в своєму офісі, де завгодно. Три основні правила, яких треба дотримуватись, щоб ваші відео були окей, щоб ви могли їх знімати постійно, не витрачати час на пошук локацій, на придумування цієї локації. Просто йшли по простому трьохкроковому алгоритму і за рахунок цього могли ще більше і ще частіше створювати відео. Коли я почав знімати відео на свою інстаграм-сторінку, а на даний момент я відзняв вже 250 Reels відео за останній рік, я стикався з проблемою пошуку локації вдома, тому що все одно багато часу ми проводимо вдома. І якщо ми будемо витрачати ще додатковий час для того, щоб зняти Reels і шукати якусь локацію під це, там їздити кудись чи ще щось, це однозначно дасть нам не той результат, який ми хочемо. Тому що, ну, типу, мотивація і бажання зняти це відео, вона буде втрачатися з кожною хвилиною пошуку нової локації. Тому дуже багато своїх відео я знімав саме вдома. Це, напевно, 80% мого контенту, який є в рілсах, я зняв в себе вдома. І більша частина з них без використання якогось там додаткового світла чи ще щось. Я просто використовував те, що є прямо в квартирі в даний момент, щоб не ускладнювати процес. Тому що на початкових етапах зйомку такого контенту, чим менше ви ускладнюєте цей процес, тим більше вірогідність, що він буде довше тривати. Тому наша найголовніша ціль на це відео – спростити процес пошуку локації вдома до мінімуму, просто звести його до трьох простих кроків. Три прості кроки включають в себе три основні аспекти побудови локації. Це світло, це фон і це об'єм в кадрі. Кожен з цих аспектів далі можна просто докручувати. Купити більше світла, різнокольорове світло, там, ну, що завгодно. Зробити будь-який фон, там, квіти, полички, книги. Ну, тобто там далі вже можна гратися, там тільки ваша фантазія буде вам якби заважати або допомагати. І перше, давайте розберемо тему світла. Де у нас в квартирі ми можемо знайти світло? Я не раджу використовувати світло, яке є в нашій квартирі. Там, да, там, умовно, вімкнути просто лампочку, або якусь витяжку, або біля телевізора. Це все буде давати вам досить неякісне світло. Найякісніше світло в приміщеннях ми можемо знайти тільки від нашого вікна. І розбирати будемо ситуацію, коли в нас є просто телефон, якась стойка або штатив. Штативу може не бути, ви можете телефон кріпити там десь на якісь коробки, на стільці, тобто це не так важливо для того, щоб почати щось робити. Нам, звісно, треба знайти зони біля вікна, для того, щоб світло від вікна потрапляло на вас. Як це роблю зараз я? На початкових етапах нормально знімати навіть просто на фронтальну камеру. Вам не треба там знімати на основну камеру, тому що ви не будете себе бачити. На початкових етапах перші 10-20 відео зніміть просто на фронтальну камеру, дивлячись на себе, щоб ви були спокійні, що у вас там все окей з волоссям і так далі. Тому просто ставимо наш телефон біля вікна, самі стаємо напроти телефону і починаємо знімати. Знімати проти вікна я не рекомендую. Світло від вікна має потрапляти вам на обличчя. Тому ми стаємо до телефону, Вмикаємо камеру, вмикаємо фронтальну камеру і отримаємо дуже гарно освітлену картинку. Таким чином, не маючи будь-якого освітлення, просто стоячи біля вікна, я отримую дуже гарно засвічене обличчя, без зайвих тіней, просто дуже чиста, дуже чиста шкіра, дуже гарний тон шкіри, і я можу це використовувати в будь-якому своєму відео. І хоч зараз тут зняти 10 тіктоків, або 10 рілсів, або 10 YouTube Shorts, неважливо. Можу тут записати цілий YouTube випуск. Тому просто підійшовши до вікна, ми можемо отримати гарно освітлене обличчя без зайвих тіней. Таким чином, що вам треба зробити? Вам треба обійти всі вікна в вашому приміщенні і стати біля кожного з них, подивитися, як там світить світло. Єдиний показник, який має бути важливим для вас, що на вашому обличчі не має бути якихось жорстких ліній, жорстких тіней. Обличчя має бути рівномірно освітлене. На цьому питання світла закривається взагалі. Тобто ви можете просто біля вікна створювати безкінечну кількість контенту. Головне, щоб у вас були теми для цього контенту. Наступне питання – це питання фону. І не бажано, щоб фон був просто плоскою стіною, да? Щоб просто позаду вас була звичайна стіна. Це не супер бажано, тому що зовсім немає об'єму в кадрі і картинка буде виглядати плоско. Але навіть якщо у вас взагалі немає нічого, будь-яка стіна підійде. Ви можете просто купити собі там світло за 500 гривень і підсвічувати потім цю стіну, просто вішаючи світло собі на спину на скотч. Я так робив, це працює. Ось, але загалом бажано, щоб ви були хоча б знаходили якусь не просто стіну, а якийсь кут або об'єм в кадрі позаду вас. Тобто, якщо я просто переставлю ось так, і позаду мене буде якийсь простір, і на мене буде давати світло від вікна, то мені не важливо, там може бути взагалі нічого не світитися. Ну, типу, там може бути просто темний простір, але він має бути позаду вас, тому що це створить об'єм в кадрі, і відео будуть більш гармонічними. Також в будь-якій кімнаті ви можете вімкнути світло, і це підсвітить вам задній фон, хоча б просто чимось, і створить додатковий об'єм в кадрі. Тобто, якщо ви знімаєте в кімнаті, не знімайте просто біля стіни, знімайте напроти кутів. Будь-який кут в кімнаті можна заставити якимись речами, поличками, стільцями, кріслами, що завгодно. Але це створить вам більш об'ємний кадр, і ваш фон буде більш гарним. Потім цей фон ви зможете підсвітити будь-яким світлом, і це буде створювати додатковий об'єм в кадрі. Якщо ви хочете навчитися знімати Reels і TikTok відео на телефон професійно, зрозуміти, як ця система взагалі працює, як працює світло, як працює звук, як працюють ракурси, плани, і навчитися нарешті користуватися камерою свого телефона, навчитись монтувати, то я запрошую вас на своє навчання. Для того, щоб ознайомитись з програмою навчання, просто перейдіть по першій ссылці в посиланні і заповнити невеличку анкету. Я особисто зв'яжусь з кожним, хто заповняє цю анкету, зроблю вам особисту презентацію навчання. Ця навчальна програма вже дійсно повпливала позитивним чином на життя сотень людей. Тому, знімаючи в квартирі і шукаючи локації в квартирі, ми боремося всього лише за три елементи: це світло, це фон і простір позаду нас. І за рахунок цього просто використовуйте ці три прості правила і знімайте свої експертні рілси, просувайте свої сторінки і давайте рухати український контент вперед. Також я запрошую вас підписатись на цей канал. Все про відеоконтент, про просування особистого блогу, про те, як знімати, як використовувати ці відео в різних соціальних мережах. Буде дуже багато цікавої інформації.